З моменту, коли я почала тим займатися, в мене практично жодного дня нема без гачка. Буду займатися тим від ранку до вечора, і мені не набридає. Зовсім. Колись мене запитали, що для мене є в'язання, гачкування. Чи це заробіток, чи це хобі, чи це антистрес. У мене, напевно, то в три в одному. Тому що заробіток цікаво, коли ти отримуєш за свою роботу винагороду. Але з тих трьох пунктів, що найбільше – антистрес. Я тоді не думаю ні про що. Абсолютно, я просто рахую петлі. Рахую, дивлюсь, думаю, ага, може так, а може так. Має бути відступ стільки-то, або там має бути дві петлі зв'язані горою одна. А ти забулась і зв'язала зовсім інше, значить тоді робиш ля-ля-ля-ля-ля. Пориш і починаєш заново. Тому що якщо невеличка сніжиночка, чи, скажімо, там в дзвіночку, так, бо я зараз роблю саме дзвіночок, можна, скажімо, зробити там, десь буде непомітно. Але коли робиш виріб кулька, ангелик або м'яка іграшка, там буде видно ту помилку, і вона вже не вийде так, як ти то уявляєш, як ти то бачиш. Чому саме іграшки, напевно, в душі дитина. Я люблю казки, люблю цікавитися життям. І от я в душі романтик і дитина, напевно, незважаючи на свій вік, я залишилась дитиною. Я люблю мати іграшки, люблю сама не люблю бавитися <laughs> дуже часто. Я глажу, там, тримаю в руці з задоволенням, милуюся. Я тримаю ту іграшку і тулю до себе, я її обіймаю, я її там навіть цілую таким методом. Я починаю вкладати в неї своє серце і свою душу. Я знаю, що іграшка йде на замовлення, йде комусь. Проте так переживаю, щоб вона була в таких ручках, щоб її теж так само любили, як я.
А у вас в дитинстві багато було іграшок?
Власне, мало. Ні, батьки, ми не були там незабезпеченою сім'єю, ми були забезпечені, але був час, коли тих іграшок в магазинах і не було дуже. У мене в школі була подружка, однокласниця. Ми жили раніше в квартирі і напроти. І вечорами ми бігали одна до одної бавитися. Пізніше виявилося, що я частіше бігала до неї. Чому? Тому що вона любила іграшки. І вона їх робила сама.
Вона їх робила з тканинок, знаєте, ті мотанки різні, там вона собі вона шила, зшивала, шила для них подушечки, ковдрочки. Мама їй виділила таку тумбочку в серванті, вона відкривала, то в неї там була кімната. І мене то страшно приваблювало. Напевно, тому іграшка.
Таке правдиве щастя.
Правдиве щастя, та, ти робиш щастя, дійсно, робиш щастя і задоволення, і особливо, коли ті дитячі оченятка, коли ти зробила і даєш ту іграшку. Та сама перша іграшка, яку я зробила, то був момент, я зробила зайчика і поставила його на комоді, так він був, навіть ще не був до кінця, якось щось йому бракувало, я не пам'ятаю, чи я віки не доклеїла, чи то воно ще сохло, я вже не пам'ятаю, воно так стояло окремо. І прийшла до мене моя сестра з своєю внучкою. І зайшли в кімнату, я щось навіть і забула за ту іграшку. І треба було бачити оченята нашої Кароліни. Вона просто, то були отакі великі очі і таке захоплення. І так, бабця, я хочу все. З молоду зі школи я пробувала в'язати шапки. То було спицями, звичайно. То було цікаво, як воно вийде, та шапка, що то таке, як то самому зробити. Пізніше я захопилась, мене привабило власне в'язання гачком, і я спробувала робити серветки. Вони в мене виходили, мені подобалося, я така захоплена, ой-ой-ой, з тої ниточки виходить таке щось гарне, ажурне, ніжне таке. У нас в Янові був кіоск з газетами. Газетний кіоск, там, ну, звичайно, крім газет, продавали різні журнальчики. І там були польські журнали, які називалися «Ренчні робутки». І одного разу я якось попросила дати мені той журнал. Я була в 10 класі, здається. Я попросила подивитися, тому що мене привабила там теж в'язана серветка. Коли я подивилася, а там схеми. Схеми були відразу фотографія роботи готової і схема, як то робити. Оскільки я вже там навички тримання гачка в руках мала, такі примітивні, я думаю, я куплю той журнальчик і попробую. А щодо іграшок, одного разу десь, то було років 4-5 назад, я йшла по Львову і в вітрині магазину я побачила в'язану іграшку. То був зайчик, в'язана іграшка з плюшевої нитки. Я йшла з чоловіком і кажу, боже, ну таке щось цікаве, оскільки мене приваблювало завжди щось ручне, щось зробити з чогось, щоб воно вийшло, що то таке має бути. Я кажу, давай я попробую то зробити, ну що я не зроблю? Він мене завжди підтримує в чомусь такому, в таких моїх починаннях і дивних іноді.
І ми походили по Львову, я знайшла нитку, запиталася, де я можу знайти наповнювач, все то мені підказали, цілий день ходили, шукали очі, носики, наповнювач і так далі. Прийшла додому і так сиджу, думаю, боже, ну а де я, як я то маю зробити? І оскільки в нас в Ютубі можна знайти все, я скористалася Ютубом і, власне, знайшла, як показано, як зробити зайчика. І я його зробила. Я сиділа над ним, напевно, днів 3. Зараз такий зайчик займає мені годин 5-6. Коли зв'язала ту ножку, зробила її і думаю, боже, ножка вийшла, яка гарна ручка, тільце, вушка. Ну, коли я вже дійшла до голівки, її зробила і поставила оченята, коли я сформувала мордочку, тому що йде процес формування, ти мусиш зробити щічки, носик виділити. І воно починає тобі під руками оживати, тому що воно направду оживає. Я приклеїла вже потім війки, і воно сидить і дивиться на тебе тими живими оченятками. Не повірите, я ходила, і воно за мною так ходило, воно дивилося на мене. Ну, таке було враження, що на мене дивиться той зайчик. Першою клієнткою була, власне, донька моєї похресниці. І вона відразу забрала ту, а потім приходить моя старша донька, якій вже коло багато так років, зовсім не 5, і каже, а я теж хочу такого зайчика, мама. І от та модель, то її зайчик. То було зв'язано для неї. А ще одна донька, вона має собаку мопса. Це її власний пес, але оскільки вона далекобійник і собака не може з нею їздити, вона захотіла мати його з собою. І для неї я робила мопса. Зробила, напевно, іграшок коло 300. Коло 300 плюшевих тільки. Тільки плюшевих, от таких плюшевих з бавовняної нитки. Мої іграшки є в Англії, мої іграшки є в Естонії. В Естонії є дуже гарна моя іграшка, тому я, напевно, не знаю, ну, може, не одна з найкращих, але дуже улюблена поні. Використовую клей до дерева. І от з такої, наприклад, кульки зв'язаної, простої, звичайної, маленької, щойно зв'язаної, я вам покажу, як я роблю велику, гарну на ялинку. І використовую готовий розчинений крохмал. Воно мусить трошки насититись, напитися того розчину. Я залишаю його на хвилин 3-4, вкладаю кульку. Так, я собі підтягую, формую.
Бачите? В процесі зразу вийшло. Ура! Після того, як вона висохла, я пробиваю її голкою. 2 роки тому я була за кордоном, і я побачила теж у вітрині магазину ялинку, яка була одіта от в такі іграшки.
Де це саме було? В якій країні?
То було в Польщі. А може, я теж собі зроблю таку іграшку? В тому мені допоміг Ютуб. Для початку я зробила іграшки для себе. Я хотіла мати таку ялинку в себе вдома. З вересня місяця до грудня я зробила іграшки на свою ялинку. Якщо спочатку в мене були просто там кулька, сердечко, ангелятко, дзвіночок, то потім в мене вже з'явилися парасольки, рибки, пташки, сови, ангелики, квіти. Зараз в мене теж в голові вже мільйон нових інших ідей, які будуть на наступний рік більше. У мене теж були замовлення, і зараз ті мої іграшки красуються в Одесі, в Полтаві, в Києві. Рахунок вже пішов на тисячі. Іноді мене вже просто підбирає все, я вже хочу брати гачок в руки, я вже хочу сісти, пов'язати і щось зробити, щось витворити. Я вже придумала на Різдво, на Великдень навіть, що я буду куди робити, бо в планах вже великодні яйця, великодні декорації з яєць, з цепляток і так далі. Тобто в мене вже тут фантазія починає працювати.